Добрий день, громадяни, українці. Моє ім'я Володимир, прізвище Шмигора. Народився Республіка У Р С С Р, перейменована в Україну на всеукраїнському референдумі. Житель міста Вінниці з районним поділом.
Мене звати Сергій Володимирович Крисак, я громадянин України за національністю, громадянин У Р С Р, перейменованої першого грудня дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі волею народу, рішення прямої дії в Україну. Народився і постійно проживаю в місті Вінниці, в місті з районним поділом. У нас виникло необхідність пояснити громадянам, що таке місцеве самоврядування в Україні згідно Конституції і закону. Орган місцевого самоврядування – це громадяни, жителі територіальної одиниці, які мають гарантоване право створювати на, на загальних зборах більшістю, тобто п'ятдесят відсотків плюс один, свій представницький орган місцевого самоврядування, місцеві ради, який представляє інтереси територіальної громади і не є державним органом. Територіальна громада є власником рухомого, нерухомого майна, місцевих бюджетів, землі, природних ресурсів, що становлять основу місцевого самоврядування. Навіщо громаді потрібен свій місцевий бюджет? Для обслуговування або утримання нашого спільного комунального публічного майна, від якого залежить життєзабезпечення нашої громади. Ми з кожного свого прибутку сплачуємо сорок два відсотки прямих податків з прибутку в наш місцевий бюджет за землю, окремо, транспорт, нерухоме майно, тарифи, штрафи, туристичний збір, купівля і продаж рухомого і нерухомого майна і тому подібне. Для життєдіяльності нашої громади на утримання, обслуговування систем опалення, енергетики, газу, водопостачання, водовідведення, комунальних послуг взагалі в цілому, лікарні, школи, садочки, комунальне майно і тому подібне, що знаходиться у власності територіальних громад та є захищеними видатками бюджету згідно статті п'ятдесят п'ять Бюджетного кодексу України. Тому громада користується своєю власністю для задоволення своїх потреб, що вже сплачено в місцевий бюджет, із нашого місцевого бюджету, на що ми є власником. Саме для цього і існує цей бюджет. Ми є власниками спільного публічного комунального майна, землі, бюджету, який використовуємо, користуємося ним для своїх спільних потреб і не повинні за них ще раз сплачувати, бо це все сплачено з нашого спільного місцевого бюджету, нашими податками. Натомість партійці, комуністи привласнили повноваження місцевої влади, територіальної громади, органу місцевого самоврядування, користуючись своїм службовим становищем, ввівши громадян в оману, утворили юридичну особу, приватну фірму з назвою ВІННИЦЬКА МІСЬКА РАДА, за допомогою якої заволоділи нашим спільним комунальним публічним майном територіальних громад міста Вінниці, зареєстрували приватні фірми з назвами комунальних підприємств шістдесят три юридичних особи, примушують громадян, членів територіальних громад, до цивільно-правових відносин, позбавляючи права вільно користуватися своєю спільною комунальною публічною власністю, за яку вже все сплачено з нашого місцевого бюджету у вигляді наших податків.
Давай розберемо, що таке орган місцевого самоврядування. Це громадяни, жителі Які проживають на, в межах якоїсь територіальної одиниці, мають, мають свою публічну, да, комунальну, спільну власність, яка надає їм користь для життєзабезпечення.
Адміністративно-територіальної одиниці.
Це, скажімо, лікарні,
Ліки, освітній процес забезпечується все з місцевого бюджету, на що є власником територіальна громада.
дошкільні заклади, шкільні заклади.
Комунальні організації, установи створюють життєзабезпечення нашої громади, надають
Майно, майно, яке ми використовуємо для подачі води, газу, тобто цілі системи, які, ну, знаходяться в нашій власності, які були побудовані за рахунок, ну, громадян. На той час це була Республіка У Р С С Р, перейменована була в Україну на всеукраїнському референдумі. І все майно, що було державне, стало власністю територіальної громади. Тому територіальна громада, згідно Конституції України, закону України, повинна була сформуватися і утворити свій представницький орган на загальних зборах більшістю п'ятдесят плюс один, що е, такого, ну, не відбулося. Тобто комуністи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року привласнили повноваження місцевих рад, якби, ну, як представницький орган місцевого самоврядування. Почали викрадати майно, що є в нашій власності, вбивати економічний потенціал, заводи, фабрики,
шляхом приватизації нашого майна комунального, спільного, публічного,
обанкрочували, тобто повідкривали свої рахунки, які назвали, що це місцевий бюджет.
з кодами Є Д Р П О на юридичні особи.
Так, але неможливо відкрити рахунок державного, скажімо, в казначействі на територіальну громаду, що є власність територіальної громади, так як територіальна громада не є юридичною особою і не має кода Є Д Р П О. Тому яким чином можливо, ну, можливо взагалі відкрити рахунок? Це те ж саме, що я піду відкрию в банк рахунок на себе, а вам всім буду казати, це ваш рахунок. Тобто рахунок відкривається в банку, ну, в будь-якому державному казначействі, виключно юридичну особу з кодом Є Д Р П О. І власник цього рахунку є юридична особа. Тому ця брехня, що це місцевий бюджет територіальної громади, це, я не знаю, ну така відверта брехня. Кожен може надати запит в казначействі, отримати відповідь.
Ось в Конституції написано, стаття сто сорок два, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів міста, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають у управлінні районних і обласних рад.
Але
Тобто територіальна громада є власником місцевого бюджету і всього комунального майна. А по факту ми дослідили, що
немає в нашій власності громади взагалі нічого. Юридично взагалі нічого немає. Власник юридична особа. В нашому випадку це ВІННИЦЬКА міська рада, яка просто викрала, привласнила все майно громадян, жителів територіальної громади міста Вінниці з районним поділом. Що таке взагалі бюджет? Навіщо нам потрібен в нашій громаді місцевий бюджет? Колись ми зібралися і домовилися, що у нас є приватне майно, будинки, Але є майно наше загальне, публічне, так, скажімо, комунальне, яке ми використовуємо вже для життєзабезпечення, щоб ми отримували користь від нього. Щоб по ньому нам подавалась вода, газ. Це все майно наша власність, це майно було побудовано нами, але його потрібно обслуговувати. Тому ми зібрались, домовились, давайте зробимо бюджет місцевий, будемо відраховувати туди якусь частку свого прибутку і будемо доглядати за нашим майном.
Будемо скидуватися з свого приватного бюджету, наш спільний.
Отримувати будемо користь. Тобто ці всі комунальні послуги, які нам розповідають, якби послуги, вони повідкривали просто приватні фірми, які використовують наше з вами майно, що є наша власність, яке були побудовані за наші кошти, які виділяються з бюджету за їхнє утримання, фарбування, там, ну, ремонт, все, що необхідно, щоб працювало і не дбало наше, ну, не йшло, не зайшло в недбалість наше майно. Але ці посіпаки привласнили це все, повідкривали приватні фірми, назвали їх конституційними назвами, комунальне там підприємство. Це їхнє комунальне підприємство, яке має на меті заробіток коштів. В чому різниця юридична особа приватного права та публічного права? Юридична особа публічного права, вона не має на меті заробіток коштів. Вона отримує з місцевого бюджету, ну, працівники отримують заробітну плату і працюють на підприємстві вже за кошти, які ми сплатили в бюджет. Тобто вони не мають права заробляти, як зараз що відбувається. Куди не приходиш, мало того, що вони все фінансуються з бюджету, вже з наших податків, з наших коштів, то вони, у них ще мета заробіток коштів. Але цей заробіток коштів має власники цих юридичних осіб, не працівники, які там працюють, а бенефіціари, як зараз по-новому кажуть, да, бенефіціари, які вони нам не показують хто.
Можна говорити.
Тому ці всі посіпаки, які повідкривали приватні фірми, привласнили повноваження і мають на меті заробляти кошти на нашому майні, що ми вже сплачували. Тобто за комунальні послуги у нас вже сплачено за це все. Бо вода безкоштовна, наше майно комунальне, скажімо, система, трубопроводи, насоси, очисні споруди, це вже все побудовано. Це за наші кошти, це наша власність. Тому ми не повинні сплачувати. Робітники, які це все доглядають, які це, ну, все надають, обслуговують це майно, вони отримують вже кошти з бюджету. Тому наскільки йде омана по телебаченню, по ЗМІ, що тут якась приватна кіпрська компанія надає вам послуги. А ми вас питали, ви у нас питали, хто вам дав право використовувати майно, нашу власність?
А
Тому ви є фізичні особи, комерційні точки обліку. Ви не громадяни, ви не є члени територіальної громади.
Да, Сережа, може добавити.
А право цим кіпрським компаніям, в лапках право, такого права насправді не існує, передали оці приватні фірми з назвами органів місцевого самоврядування. В нашому випадку це Вінницька міська рада. Чому ми стверджуємо, що вона приватна? Оскільки ми неодноразово зверталися, щоб нам надали, хто їхній власник, засновник цієї юридичної особи, хто є бенефіціаром. І жодних підтверджуючих документів нам у відповідь на наші запити і звернення ми не отримали. Вони посилаються, що вони утворені і діють на підставі закону про місцеве самоврядування. Але зачекайте хвилинку, від двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року. Але зачекайте, цей закон, по-перше, набув чинності тільки через три неділі дванадцятого нуль шостого дев'яносто сьомого року. Тобто вважати його підставою для утворення органів місцевого самоврядування по всій державі не є е, підставою, скажімо так. По-друге, в самому тексті закону немає жодного слова про порядок утворення органів місцевого самоврядування. Розумієте? І ось ці комуністи, які на той час працювали в Вінницькій міській раді народних депутатів, привласнили собі повноваження територіальної громади. Це привласнили собі повноваження, це народовладдя, вони узурпували в нас, згідно з декларацією про державний суверенітет. Привласнили собі все майно, заволоділи ним, перевели в приватну власність в цих приватних реєстрах і попередавали, перереєстрували, верніше, наші державні підприємства, наприклад, Вінниця Газ, Вінниця Обленерго, перереєстрували їх на тепер уже якісь юридичні особи, бенефіціари яких знаходяться за кордоном, кіпрські організації. Це як таке взагалі може бути? Як стратегічні об'єкти нашої держави можна передати власникам за кордоном, власникам організацій якихось кіпрських?
Щоб вони заробляли кошти на нашому майні.
Це вже це вже повалення конституційного ладу. Де С Б У, чому цими питаннями не займаються?
Державна зрада, економічний злочин.
Економічні злочини,
Щоб ви розуміли, наскільки це вже все серйозно, ви відкрийте закон про корінні народи України. Частину другу, статтю першу почитайте. Там корінні народи України є кримські татари, караїми і кримчаки. Вони сформувалися та утворили свій представницький орган. Ви почитайте уважно, сформувалися і утворили свій представницький орган. Сьома стаття, частина третя. Уважно почитайте. Вони, так як сформувалися, тобто як існуючий корінний народ, буде отримувати зі всіх, з всіх отримувати кошти, отримувати кошти за продаж природних ресурсів, там газ, ну неважно, нафта, все, що у них якби буде, з всіх видів бюджетів.
суб'єкт права, природних багатств, ресурсів, будуть отримати кошти. Ліс.
Тобто із наших бюджетів теж будуть, ви почитайте уважно. Із-за того, що ми не сформувалися, не створили свій представницький орган, який ми надали запити, щоб надали наша Вінницька міська рада, у вас теж саме, я впевнений, відбувається, що ваша рада не була сформована вашою громадою, тобто утворена, тобто ви не сформувалися. І Рада народних депутатів почали діяти як місцеве самоврядування. У нас є архівні копії цих Ну, довідки, скажімо так, рішення.
Архівний.
Як нам стати громадянином, да, вийти з цього, ну, фізичної особи через місцеве самоврядування, оголошувати злочин? Ви во всіх їхніх приватних реєстрах є фізична особа, комерційна точка обліку. Ви поставили лічильник, а ви почитайте, хто ставить лічильник. Комерційна точка обліку. Тобто цим ви самі визнали, що ви особа, фізична особа, займаєтесь комерцією в своєму будинку. І тому вам надають послуги, ви як маєте прибуток з цього всього. Тобто, тому ви, щоб вийти з цього всього, потрібно дати запити, є зразки, почитайте, дослідіть, особисто дайте запити і відкривайте, оголошуйте в заяві про злочин, про кримінальний злочин. Це повалення конституційного ладу, викрадання майна.
Економічні злочини.
От як зробили ми, от є витяг сто дев'ята повалення конституційного ладу на Вінницьку міську раду, триста шістдесят четверта частина перша про зловживання службовим становищем службовими особами Вінницької міської ради, привласнення майна коштів місцевого бюджету.
сто одинадцять.
сто дев'яноста частина перша. Заволодіння службовими особами Вінницької міської ради шляхом обману майна та коштів місцевого бюджету. сто дев'яносто перша частина перша. Привласнення майна та коштів місцевого бюджету, зловживання службовим становищем службовими особами Вінницької міської ради. триста шістдесят сьома частина перша. Службову недбалість під час державної реєстрації юридичної особи Вінницька міська рада. триста шістдесят п'ята прим. друга частина перша. Зловживання своїми повноваженнями суб'єктом державної реєстрації під час державної реєстрації юридичної особи Вінницька міська рада. Стаття триста шістдесят шість частина перша. Підроблені офіційні документи щодо державної реєстрації особи Вінницької міської ради.
Ми дослідили шляхом запитів на доступ до публічної інформації, що немає в реєстраційній справі жодного документа про утворення юридичної особи від двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року, коли вони отримали код ЄДРПОУ, первинних документів, в яких вказаний власник цієї юридичної особи, всі необхідні відомості, які на той час передбачалися законом і порядками для утворення юридичних осіб. В них всіх цих документів просто не існує. Ні статистика нам не надала, ні державний реєстратор, в якого перебуває на зберігання ця реєстраційна справа цієї юридичної особи, приватної фірми.
Тому всі бюджети відкриті юридичними особами з кодом ЄДРПО, що є власник юридична особа, ніяка не громада власник. Ми не сформувалися поки як громада, надали добровільно всі свої дані цим комерційним точкам обліку разом з Вінницькою міською радою. І тому нас вони ввели в оману, якби зомбірують по ЗМІ, пугають людей. Люди, як, як ці, знаєте, як, якщо взяти давні часи, якщо до кріпосного підійти колись було і сказати, що, ну, що ви тут власники, що не, не, немає пана. Він, як немає пана? Ось ж ми йому сплачуємо, треба працювати, треба сплачувати йому. Знаєте, ви своїх дітей в рабство загнали. Ваша мовчазна згода в рабство загнали, привела нас до війни. Тому досліджуйте, треба виходити з цього злочинного простору, повертати все майно в законний спосіб.
Скасовувати цю юридичну особу, яка незаконно була створена, навіть немає установчих документів.
Сам факт утворення такої юридичної особи – це вже є повалення конституційного ладу.
Утворювати, утворювати на загальне...
Тому що право утворювати свій представницький орган місцевого самоврядування має виключно народ України через територіальні громади.
Ут...
Це і є народовладдя, яке нас узурпували через ці приватні юридичні особи. Нами не утворені, як народом, як громадою. І ще виникає питання, якщо це орган місцевого самоврядування, то чому це юридична особа він має бути?
Справа в тому, що ти людям щось пояснюєш, а вони раби, бо та нічого не буде. Повірте, якщо кожен двадцятий відкриє, піде на них кримінальне провадження, напише заяву про злочин, дослідить це все, то відбудеться зразу ж зміна. Будете мовчати, буде знищення, буде геноцид. Він вже відбувається, продовження геноциду.
Продовження.
І у нас справжня диктатура, вона навіть не, не припинялася навіть з часів комуністів. Це є ті, що зараз керують нами, це нащадки комуністів. Чому, якщо комуністи, не якщо комуністи були, скажімо, злочинцями, де прізвище? Не може бути, ну, юридична особа чи держава злочинця, повинна бути.
Кожного злочину є прізвище, ім'я по батькові, де рішення судів, якими засудили ці злочини, якими вони прикриваються. Це комунізм. Який це комунізм? Де конкретні рішення? Конкретні справи, кого притягнули до відповідальності за геноцид української нації, за геноцид народу України, за виселення, за голодомори. Де всі ці рішення? Ми користуємося своїми правами на цій землі, Богом нам дані, а шляхом цих підмін понять нас узурпували владу. Ми самовизначилися в національну державу по міжнародному праву першого грудня дев'яносто першого року. А з тих пір в нас це народовладдя шляхом підмін понять і привласнення повноважень просто узурпували. І
Тому я впевнений, що ми, українці, народ волелюбний. І тому, ну, я вірю, що ми, ну, подолаємо, і війну подолаємо, агресію так звану, яку навіть не оголошено стан війни. Тут куди не дивишся, везде, там підписів немає, державних гербів немає, немає створення е, представницьких органів, немає сформованих, немає обліку природних ресурсів. Вам, нам, нам кажуть, ви повинні лічильники ставити. А чому ви не поставили лічильники на, на видобування? Чому кар'єр добуває природні ресурси і заробляють кошти юридична особа, а не громада? Тобто це їхня власність?
хто їм цю власність передав? Отакі от приватні юридичні фірмочки з назвами органів місцевого самоврядування.
І хто це все кришує? Служба безпеки України. І творили зараз аваковську юридичну особу, яку ти приходиш, подаєш заяву про злочин, а вони не бачать склади злочину. Комісари також поступали, коли приходили, допустимо, я так собі, в мене така думка, що приходили, казали, що ну, це злочин, але комісари діяли не згідно прав людини, але, але ну, якоїсь конституції. А то, що позвонять керівник, у нас те ж саме зараз відбувається.
Диктатура, сама справжня диктатура.
Узурпація, геноцид.
Вихід один – це через місцеве самоврядування.
Вихід з фізичних осіб в тому числі.
Тут, ну, взагалі, що ми тут є власники, українці. Тут ми, ми, ми можемо все зараз втратити. Ви що, дійсно не розумієте, наскільки це все, все серйозно? Ваш страх, боягуз ваш приведе дітей не то що до рабства, до знищення. Підтримуємо З С У.
Дякую нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо, да, всім, хто стоїть, захищає територіальну цілісність.
Територіальну цілісність і суверенітет України, держави України.
Да. А нам, нам, ми знаходимося тут. Нам потрібно захистити їх тут, свої родини захистити, свою землю. Тому об'єднуватись потрібно заявами про злочин. Тому досліджуйте, не бійтеся, не будьте рабами.
На підставі Конституції.
двадцять, двадцять перше сторіччя у нас. Є телебачення, знімайте відео, приходьте до них з прямими ефірами. Читайте Конституцію, сьому статтю, сто сорокову сто сорок четверту. Місцеве самоврядування – це єдиний вихід. Дякую вам всім. Я впевнений, що ми переможемо. У нас немає другого шляху.
Ми подали заяву про злочин, і тепер С Б У нас не визнає як потерпілими,
Потерпіло. Не то, що не визнає, не приєднує, щоб закрити справу.
щоб ми могли ознайомлюватися з справами. Рухаємося далі. Перемога за українською нацією і народом України. Всім дякую.